Where you I will be.
Синдром ігнорування або синдром неглекту – це психоневрологічний феномен, який досить часто зустрічається при ураженні тім'яної долі головного мозку внаслідок інсульту в басейні середньої мозкової артерії і характеризується одностороннім просторовим ігноруванням або втратою здатності сприймати та реагувати на стимули в стороні, протилежній ураженій півкулі. Особливості прояву даного синдрому пов'язують з провідною функцією тім'яної долі правої півкулі у правшів в забезпеченні аналітико-синтетичної та пізнавальної діяльності людини. Дуже важливо не плутати неглект з геміанопсією. Геміанопсія – це вроджена або набута патологія органів зору, причини виникнення якої ховаються в ураженні однієї із структур головного мозку. Ключове місце в розвитку захворювання займають такі фактори: порушення цілісності зорового тракту, ушкодження якого-небудь центрального відділу зорових шляхів і травмування кори потиличної частки. А неглект – це стан, у якому людина не спроможна виявити подразник, що у зоні ігнорування, отже, належним чином відреагувати на нього. Неглект поділяють на зоровий, тактильний та руховий. Простіше кажучи, людина може поводитись так, начебто частини простору або навіть власного тіла для неї не існує. Наприклад, їжа з однієї половини тарілки, умивання та гоління однієї половини обличчя, використання руки та ноги з одного боку, при тому, що може не бути серйозних рухових порушень. Також у пацієнта спостерігається поворот голови та очей в здорову сторону і можливе утруднення читання і письмо з відступом від краю папіру. У 50-70% пацієнтів внаслідок інсульту спостерігається лівостороннє просторове ігнорування, а у 13-20% хворих – правостороннє просторове ігнорування. На наведених зображеннях приклади того, як пацієнти із синдромом неглекту малюють циферблат. Природно, що це ускладнює процес реабілітації і результат відновлення взагалом. Щодо діагностики. Американська асоціація серця та Американська асоціація інсульту рекомендує проводити в гострому періоді та систематично протягом усього періоду відновлення та реабілітації когнітивну діагностику для спостереження змін поведінки та діяльності пацієнта. Для цього є широкий вибір нейропсихологічних тестів, таких як опис зображення, репрезентативне малювання, копіювання зображень чи фігур, викреслення чи обведення предметів і поділ ліній.
Вони є доступними в адмініструванні та простими в інтерпретації результатів. Велика кількість цих тестів дозволяє терапевту проводити моніторинг стану пацієнта, використовуючи кожен раз інший тест, щоб не допустити ефект тренування. Під час тестування необхідно, щоб пацієнт сидів в зручному положенні, бажано за столом. Досліджувач має знаходитись рівно напроти пацієнта, а зліва і справа нічого не повинно привертати увагу. Найчастіше для оцінки неглекту використовують подвійну одночасну стимуляцію за трьома сенсорними модальностями – зір, слух і тактильне відчуття. Також використовують когнітивні тести МОКА та Міні-Ментал. Проба на патологічну асиметрію уваги – це коли екзаменатор накладає на різні ділянки частин тіла нешкідливі подразники, а пацієнт має забрати з тіла зайві предмети. І тести з викресленням зірок або тест Альберта на закреслення різнонаправлених ліній. Трішки детальніше зупинимось на тесті МОКА, Міні-Ментал та тесті Альберта. На фото ми бачимо класичні прояви неглекту, які виявляються під час тестування. Зверніть увагу, як пацієнти з неглектом розміщують цифри. Пацієнти ігнорують частину зображення. При спробі намалювати куб пацієнти ігнорують деякі лінії. Під час реабілітаційних заходів необхідно стимулювати увагу пацієнта щодо простору, який ігнорується, за допомогою яскравих акцентів та прямих вказівок, як потрібно робити. І слід навчити сканувати оточуючий простір. Крім того, необхідно усунути пропріорецептивний та кінестетичний дефіцит, тобто покращити сприйняття власного тіла. Для цього потрібно частіше акцентувати увагу на враженій стороні. Можна доторкатись до ураженої кінцівки, робити активні та пасивні рухи, викладати кінцівку на край робочої поверхні та навчити забезпечувати підтримку нормального положення тіла. Також можна адаптувати довкілля в такий спосіб, щоб значні подразники перебували зі сторони ігнорування. Наприклад, розташовувати життєво важливі об'єкти, такі як тумбочка, холодильник, телевізор, з боку ігнорування. Звертатися до пацієнта під час спілкування необхідно також перебуваючи в зоні ігнорування. Згідно з результатами досліджень, 60-90% пацієнтів протягом 3-12 місяців після інсульту синдром ігнорування значно зменшується або зникає. Реабілітаційні заходи підвищують ефективність лікування та покращують якість життя пацієнтів.
Where you I will be.